Усім привіт! Мене звуть Ірина і я той самий нестерпний психоаналітик. Сьогодні хочу розповісти вам про топ свого прочитаного за останнє півріччя, і ми будемо рухатись від 10-го місця останнього до першого. Отож, вмощуйтесь зручненько і почнімо. І на 10-му місці у мене готична історія, яка мене дуже вразила своєю атмосферою, і я навіть через це трошки дала знижку на неточності сюжету, і це у нас Дім Голлоу. Я думаю, що ви вже чули про цю книгу, вона розповідає про трьох дуже незвичних сестер, які колись в дитинстві зникли і повернулися зі зміненим кольором волосся та очей. І ось вони вже дорослі, і одна із цих сестер знову зникає, дві інші починають її шукати. Ну і таким чином, звісно ж, вони дізнаються, що трапилося з ними в дитинстві. Книга місцями дуже моторошна і, знову ж таки, дуже атмосферна. І коли я її читала, я прям відчувала запах гнилого листя, оцих таких пряних квітів, дуже пахучих, солодкий аромат, який мають. Мені дуже це сподобалось, тому так, ця книжечка посідає почесне 10-те місце. Книга про вампірку і перевертня. Я думаю, що ви можете здогадатись уже з цих двох слів, про яку книгу буде йти мова. Подарувала мені такі незабутні емоції, коли в мене серденько вистрибувало просто із грудей, і я не могла зупинитись, просто читати цю історію в той же день, коли її придбала. Це, звісно ж, Наречена Алі Гейзелвуд. Це був мій перший паранормальний любовний роман, і думаю, тому саме він мені так і зайшов. Тому що ось я зараз читаю трошки інший паранормальний роман і теж відчуваю дуже сильні емоції, але вже все ж таки не такі, як тут. Мені все тут сподобалось. Звісно, тут персонажі дещо ідеалізовані, особливо чоловічі, як на мене, але, ну, це фішка любовних романів. Мені надзвичайно сподобалось. Я вже дуже хочу читати другу частинку, коли вона у нас вийде українською, а я не знаю, коли це буде. Тим не менш, вона прям була дуже для мене гаряча, зваблива і дуже мила в той же час. А ось восьме місце у моєму топі посідають перші дві книги Академії Зодіак. І я думаю, в принципі, ну так, цикл. Я тут якусь одну книжку не визначаю, тому що це було дуже приємне знайомство із романтичним фентезі, де є абсолютно все, що ти любиш у фентезі, і, напевне, все, що ти любиш у романтиці.
Тому так, я її читала в електронному вигляді і продовжую надалі читати. Це історія про двох сестер, які виросли в смертному світі, але там одного прекрасного дня, коли вони вже юні і намагаються якось вижити, вони дізнаються, що насправді вони спадкоємиці, звісно ж, якогось короля із фейрі світу. І їх забирає професор у певну академію, де вони мають навчитися контролювати свої сили, ну а потім, можливо, претендувати на престол Солярії. Так називається та країна. Читати дуже захопливо, але от, наприклад, першу книгу мені було ще й дуже боляче читати, тому що це такий булі-романс. І я зрозуміла, що я не люблю такі історії, де дуже булять персонажів, особливо дівчат, і особливо так, як це сталося наприкінці. Але якщо вас цей опис заінтригував, почитайте. Далі найкрасивіша книга по оформленню із цієї добірки – це «Енциклопедія Фейрі» Емілі Вайлд. Мені дуже сподобалось це затишне читання і особливо дуже сподобалось, як тут прописані фейрі. Вони тут не казкові, ідеалізовані, романтизовані створіння, як це буває часто в роментезі, а дійсно хитрі, жорстокі, такі, які люблять забавлятися людським життям і не особливо там замислюються, як тим людям живеться і як вони можуть на них впливати. Тобто вони не розуміють людей, і люди для них, як, знаєте, для нас мурашки, <laughs> ну, щось типу того. Мені дуже сподобалось, як це написано, тому що написано воно у форматі щоденника головної героїні, яка займається дослідженням цих же фейрі. І ось ми її очима, її стилем написання цього щоденника дивимось на цей же світ, а він в неї такий досить іронічно-науковий, я б це так назвала. Дуже сподобалось, і також сподобались її стосунки із її напарником, який теж має певний секретик. Шосте місце посідає книга, над якою я дуже сміялася і яка теж у мене викликала такі ніби якісь нові переживання, нові емоції, і я довго не могла зрозуміти, що це мені нагадує, який це стиль. Тому що це якось було так геть по-новому для мене написано, я нічого такого до цього не читала. І от коли я побачила у Юлі Проліт визначення цій історії, що вона схожа на діснеївський мультик, я зрозуміла, що ось, оце в точку, просто визначення. Це «Помічниця лиходія». Знову ж таки, це було дуже казково, дуже динамічно, смішно, іронічно, дуже весело. Тут був Жабка була жабка, яка з короною піднімає таблички, таким чином розмовляючи. І я дуже люблю персонажів ось таких тварин, які наділені свідомістю і можуть щось повідомляти героям, якось впливати на сюжет. І я думаю, що Кінгслі, так звуть цю жабку, ще розкриється нам у наступних частинах, а їх тут три. І теж з нетерпінням чекаю продовження цієї серії. А п'яте місце займає більш серйозна історія, яку ми брали на читання з моїм книжковим клубом, і це «Дев'ять життів Роуз Наполітано». Ця книга розповідає нам про жінку, яка не хоче мати дітей, і ми спостерігаємо 9 варіантів розвитку її життя, якби вона, наприклад, обрала народити дитину чи не народити дитину, якби вона пішла на певні поступки чоловікові, або якби не пішла на них, якби вона зробила там ось такий вибір чи ще якийсь. Дуже цікаво це написано, але трішки важко орієнтуватися у такій кількості цих варіантів життів. Тому я собі там, де зміст, навіть занотовувала якісь основні моменти з кожного життя, щоб розуміти, що це за варіант і що в ньому змінилося. Тому що спочатку в нас йде по одному життю, а потім у нас йде глава відразу за декілька життів, і це взагалі завал, як складно орієнтуватися. Але тим не менш, книга мені дуже сподобалась, вона викликала в нас, як усіх жінок в клубі, дуже багато роздумів, своїх історій, в тому числі спілкування з родичами стосовно цієї теми. І мені здається, що от саме жінкам, а напевне і чоловікам, і родичам, <laughs> взагалі всім, варто принаймні придивитися до цієї книжки і зрозуміти, який репродуктивний тиск іноді може почувати жінка, здавалося б, від зовсім невинних коментарів родичів в її сторону. А наступна фентезі-історія неймовірно романтична, мила, добра, пригодницька, яка мені нагадала своєю атмосферою Джонатана Страуда і його цикл «Локвуд і компанія». Це «Чаклунство шипів» і новела до цієї книжки «Таємниці маєтку шипів». Мені обидві книжечки дуже сподобались, можливо, навіть ось ця трошки більше. І я спочатку думала, ну, може, не треба її читати, тому що все ж таки це новелка, що я тут нового дізнаюсь. Але ні, тут є дуже прикольний момент, і от заради нього варто читати цю новелу.
Взагалі, фентезі розповідає нам про дівчину, яка все життя виховувалась у монастирі, і її навчали, що всі чаклуни погані. І, звісно ж, одного дня вона зустрічає чаклуна і має з ним співпрацювати через певні обставини. Ну, і ми розуміємо, що між ними виникають в процесі їхніх пригод почуття, але тут вони дуже мило описані. Це, до речі, напевне, той рідкісний випадок, коли у книзі немає відвертих еротичних сцен, тобто тут максимум це поцілунки, обійми і тримання за ручку. Але це настільки красиво прописано, настільки мило. От, до речі, цікаво, що Джонатана Страуда в агентство Локвуд і Ко, там теж є романтична лінія, але вона, ну, така дуже легесенька. І ти розумієш її по певним натякам. Тут трошечки більше, але все ж таки, мені це дуже сподобалось. От іноді хочеться чогось такого почитати, де немає прям буквальних <laughs> описів сексуальних сцен, а все досить так мило, романтично, ну і ви зрозуміли. І ми з вами підібралися до трійки. Значить, третє місце посідає історія, ЛГБТ-історія, до речі, яку ми читали разом із моєю колегою на наш подкаст «Психологи пліткують». Можете подивитися там наш психологічний розбір цієї книжки. І це та історія, яка мене дуже вразила, і я просто нотувала, напевне, тут все. І це у нас «Таємний сховок». Це історія двох жінок, які закохуються, причому вони досить різні у своїй поведінці. І поступово ми ніби спостерігаємо розвиток їхнього роману, але десь під кінець книга розкривається з геть іншого боку. І ось цей момент мені неймовірно сподобався. Мені сподобалось, що тут декілька сенсів. Тут як демонстрація любові між двома жінками, і як це відбувається у 60-х роках у Голландії. Разом із тим, тут є ще другий шар, я не буду вам розповідати який, тому що це цікавіше дізнатися самому. І він набагато глибший, і це просто нереальне чтиво. У мене, на жаль, той наклад КСД, який з дуже паршивим перекладом, це не дуже завадило мені читати, але, ну, все ж таки, ну так, місцями було незрозуміло.
Але вони казали, що восени видадуть уже цю книжечку із гарним перекладом. Але я все ж таки в себе збережу, напевне, цю, тому що в мене тут дуже <laughs> багато закладинок, я її так розмалювала, як мені хотілося. І виділяла тут все. І в мене прям дуже приємні спогади читання пов'язані з цією історією. Стосовно наступних двох місць, я, напевне, вас не здивую, тому що друге місце займає перша частина архіву Буресвітла, а ось перше місце в моєму топі займає друга частина архіва Буресвітла, це Закон променистого ордену. Чому у мене перша частина займає нижчу позицію, ніж друга? Тому що перша все ж таки є досить ввідною, вона мені дуже сподобалась, це просто безкінечність із 5, з 10, не знаю, цю книжку неможливо оцінити по звичайній шкалі. Але все-таки друга мені сподобалась розвитком історії більше, тому що ми вже бачимо не тільки мостонавідницьку команду, а більше дізнаємось про інших персонажів, вони вже починають взаємодіяти між собою, і тому так я для себе їх розташувала. Найближчим часом, десь серпень-вересень, я планую продовжувати читати цей цикл. Тож, якщо вас цікавлять мої відгуки, слідкуйте за каналом, підписуйтесь і ставте вподобайку. Друзі, а на сьогодні це все. Дякую, що переглянули це відео. Дуже буду вдячна вам за коментар і що ви ділились своїм топом прочитаного за минуле півріччя. І до наступних відео. Па-па!